Одна із самих топових магнітол на Toyota Prado 150 від компанії Torsen за 36 тисяч гривень. Що ж робить цю магнітолу краще за інших і чому ціна тут дійсно виправдана? Перше, це, звісно, її ергономічний та стильний дизайн. Магнітола має великий QLED-екран з діагоналлю в 11,6 дюймів з роздільною здатністю 2048 на 1080 пікселів, завдяки якому користуватися та керувати цією магнітолою стане справжнім задоволенням. Друге, це, звісно, її функціонал, і він тут є. Повноцінна система Android, потужний восьмиядерний процесор Qualcomm 6125 та 8 ГБ оперативної пам'яті дадуть можливість користуватися цією магнітолою без жодних підвисань. Завдяки такій магнітолі ви завжди будете залишатися на зв'язку, бо цей пристрій підтримує всі підключення: Wi-Fi, 4G, Bluetooth, а також безпровідні CarPlay та Android Auto. Завдяки аудіочіпу 7851 з DTS та DSP навіть ваша штатна акустика заграє геть по-новому. Також ця магнітола здатна забезпечити вас максимальним комфортом завдяки можливості підключення камер заднього, переднього огляду або навіть камер 360. Ну і, звісно, повноцінна синхронізація до автомобіля та його штатного функціоналу з можливістю керувати кліматом прямо з магнітоли. І встановити таку магнітолу ми, звісно, можемо, бо встановлення у нас є по всій Україні. Світ АвтоЗвуку, звертайтесь саме до нас.